Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розглянемо з вами проект Espresso Systems і виключно е, поговоримо про його продукт CAPE. Це така програма, за допомогою якої творці програм або бізнесу можуть е, фільтрувати е, токени і визначати, яку інформацію вони хочуть е, приховати, а яку показати. Давайте розберемося з цим е, CAPE більш детально і поговоримо, які він має властивості і які, які ж його переваги, чи варто його справді використовувати. Отож, давайте приступати до огляду. Ще раз, як ми говорили, CAPE – це програма, за допомогою якої творець токена може фільтрувати і визначати, яку інформацію він хоче приховати, а яку показати. Тобто ви можете налаштувати свою конфіденційність на активи в Ethereum. Йдемо далі. Що ми можемо е, захистити і що ми можемо взагалі робити на CAPE? Ми можемо створювати активи з допомогою інтерфейсу CAPE, можемо їх обертати, можемо створити певні е, набори правил, які е, будуть приховувати те, що нам потрібно, і е, так само визначати, які емітенти на CAPE е, будуть давати дані, які будуть приховуватися. На даний момент в ефіріумі надається не дуже безпечні параметри конфіденційності, тому користувачі CAPE отримують найкращі і будуть контролювати параметри для надсилання, отримання та зберігання активів. Що взагалі унікально цей блокчейн має і що може виділити його серед інших конкурентів? Давайте коротко розглянемо основні моменти. Espresso Systems завдяки високому рівню попиту буде мати низькі комісії. Espresso Systems розробили настроєні функції, коли ви можете обрати, яку інформацію ви хочете приховати від користувачів, і він залишився масштабованим і в той же час децентралізованим. Також Espresso System може перевіряти будь-які облікові записи без огляду усіх деталей. Тобто ці елементи будуть, будуть надані і продукту CAPE, і він буде мати їх так само. Отож, які дані взагалі ми можемо приховувати? Адреси відправника та одержувача, сума активу надісланого, отриманого та утримуваного, тобто той, який ви надіслали, той, який ви отримали від когось, і взагалі, що у вас є на балансі. І тип активу, який надсилається, отримується, зберігається. Тобто, якщо вам потрібно приховати якусь інформацію, ви приходите до CAPE і робите це. Отож, CAPE дозволяє настроювати адреси, типи активів, суми транзакції, які приховані від світу. Можете визначати політику і програми щодо активів, які будуть надсилатися через Ethereum, і можете е, мати ключі, які будуть налаштовані для відображення е, будь-яких певних для вас потрібних комбінацій з прихованням адреси відправника, одержувача та інше.
Творці токенів також можуть використовувати CAPE для визначення інших політик щодо своїх активів. CAPE може використовувати будь-хто, але вагому увагу протоколів виділено для постачальників стейблкоїнів. Для них важливий контроль над шахрайством, а також спосіб замороження активів. Такого способу не існувало раніше. Можна було заморожувати актив, але ніяк одночасно заморожування та приховання певних даних. Завдяки CAPE це можливо і допомагає постачальникам стейблкоїнів почуватися більш впевнено. Важливим фактором стало доступ користувачів до знань про дані, яким вони обмінюються, а також слідкувати, хто контролює е, за цим процесом і хто їх бачить. Основною задачею є обізнаність своїх користувачів і розробників щодо контролювання своїх даних. Це і робить CAPE таким унікальним продуктом. Також CAPE створює такий захист в пулах DeFi, при якому перевірка даних буде здійснюватися без необхідності публічного показу усієї інформації. Це важливо, оскільки велика частина людей стала користуватися послугами DeFi. Як ми знаємо, то Espresso Systems має партнерство з проектом Center, який займається розробкою децентралізованих стандартів ідентифікації. Тобто CAPE хоче зробити так, щоб розробники і користувачі мали конфіденційність щодо своїх активів, тому що не кожен хоче, щоб хтось міг побачити його баланс, або дохід, або ще якусь важливу інформацію. І завдяки CAPE це можливо. Проект робить дані більш приватними, коли користувачі можуть самі змінювати, що вони хочуть приховати, а що показувати. Я впевнений, що це добре вплине на конфіденційність користувачів, і вони будуть більш впевнено себе почувати, знаючи, що певні дані є прихованими. Також ми можемо приватно здійснювати платежі на CAPE, тобто ми можемо за допомогою CAPE обернути активи E R C двадцять і здійснювати платежі з певною конфіденційністю. Можемо також настроювати конфігуровані приватні ресурси. Що це у нас означає? Якщо, наприклад, створюєте якийсь цифровий актив, ви можете запропонувати тим, хто буде використовувати ваш актив, певну конфіденційність, зберегти реєстр і давати користувачам тільки ту інформацію, яка необхідна. Це ми вже говорили неодноразово. І так само ті, хто використовує торгові стратегії, також можуть захистити свої операції, холдинги, щоб ніхто не переглядав і не бачив, скільки в них грошей на балансі і так далі. Це буде також безпекою і офлайн також. Отож, друзі, ми поговорили з вами про продукт CAPE. Проекту Espresso Systems це справді дуже крутий унікальний продукт, яких практично не було на ринку. Йому є конкуренти, але їх небагато. Це один із тих продуктів, який виділяється найбільше зі всіх. Я впевнений, що він буде використовуватися і е, ними будуть користуватися дуже багато користувачів. Отож, друзі, до зустрічі!